Алкоголь є повноцінним наркотичним засобом, оскільки він відповідає всім ключовим критеріям, що визначають наркотичні речовини. Психоактивна дія. Етанол, основний компонент алкоголю, безпосередньо впливає на центральну нервову систему. Він змінює свідомість, сприйняття, настрій та поведінку, що є класичною ознакою психоактивної речовини. Формування залежності. Алкоголь викликає звикання, що з часом переростає у фізичну та психічну залежність. Людина відчуває непереборну потребу у вживанні, а при спробі відмови з'являються симптоми абстинентного синдрому, ломки, такі як тремор, нудота, головний біль та дратівливість. Це свідчить про глибоку нейрофізіологічну адаптацію організму до речовини. Токсична дія. Систематичне вживання алкоголю призводить до серйозних, а часто й незворотних уражень внутрішніх органів – печінка, серце, мозок, підшлункова залоза, що є характерним для наркотичних речовин. Соціальні наслідки. Вживання алкоголю, як і інших наркотиків, часто веде до дезадаптації особистості, руйнування соціальних зв'язків, втрати роботи, криміналізації поведінки. Таким чином, наукові та медичні критерії однозначно класифікують алкоголь як наркотик, попри його легальність та широке розповсюдження у суспільстві.